Що чорніє та й над водою, та щось біле блукає.
За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий, похилий, встає сам уночі. Іде в степ, а йдучи, співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти. По своїй по землі свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились, і отут полягли у могилі заклятій. Та й замовк, зажуривсь і на спис похиливсь. Став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав. Сині хвилі голосили. За Дніпра із села луна гаєм гула. Треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.
Орел витяг та й карі очі, та й така ж його доля.